Усім привіт, агенти! Знов у нас проблеми зі світлом і за скаженого болотяного сусіда. Це черговий привід нагадати, що від обстрілів Московії нас захищає Зе Се У, а нам треба їм допомогти та донатити на різні збори, яким довіряєте. А також було б добре нарешті перестати вживати російський контент у будь-якому вигляді. Як би хто не думав, але це справді взаємопов'язані речі. І якщо ви вважаєте, що прямо зараз це ні на що не впливає, що не так, то закладайте фундамент антимосковицького ставлення українців на майбутнє заради ваших дітей та онуків. Ну а у грі у нас розпочався шостий тиждень сезону ПАК. Подія Rainbow Six Siege закінчилась, але й дещо нове розпочалось. По-перше, на один тиждень у нас активували множник саме сезонного досвіду ікс два на сто рівнів. Тож, якщо ви саму сезонну перепустку вже повністю прокачали, вам це нічого цікавого не додає. А тим, хто активно не грав, буде легше наздогнати та отримати всі нагороди з сезонної перепустки. А також на один тиждень активували глобальну подію випромінювання спецпідрозділу. Нагадую, що коли ми її активуємо, глобальний модифікатор вимикається. Це доволі непогана подія. Коли ми її активуємо, вороги, які нас бачать, накладають на нас випромінювання. Тобто, поки вони нас не бачать, подія не працює. Ось тепер вони нас побачили і накладають випромінювання. Чим швидше ми рухаємось, тим швидше воно накопичується. Ми можемо це випромінювання передати в ближньому бою, скинувши стак із себе і передати на ворога. Якщо ми його вб'ємо, він робить імпульс і передає далі це випромінювання. І таким чином ми збільшуємо шкоду по цих ворогах, але коли ми накопичуємо імпульс і на собі, то по нам теж збільшується шкода. Але від ворогів, які зараз саме під імпульсом, шкода буде трохи зменшена. Ми будемо отримувати шістдесят п'ять відсотків. Також шкода в ближньому бою збільшена в десять разів по тих ворогам, які мають цей імпульс. Якщо в нас повністю набрались ці стаки, ми можемо зробити рух від укриття до укриття, щоб передати стаки цього імпульсу. І за того, що ми збільшуємо шкоду по ворогах, саме передаючи їм стаки цього випромінювання, то шкода збільшується не тільки від нашої зброї, а також і від наших навичок. Коли ми передаємо імпульс, над ворогами з'являється ось такий значок, він показує, що вони зараз під імпульсом, а довжина цієї смужки показує, яку кількість стаків ми передали, якщо, наприклад, це було в ближньому бою і на нас вони тоді були неповні. І за цього і залежить шкода, яку ми можемо наносити таким ворогам. Колись давно я, здається, перевіряв, і це максимум шістдесят відсотків додаткової шкоди. А ще це випромінювання діє так, що коли ми передаємо ці стаки, накладаємо, скажімо так, дебаф, і він збільшує шкоду не тільки від зброї навичок, а ще навіть і від тіків таланта кулемета Pestilence, тобто чума мора в нас починає бити більше, що теж може бути цікаво під час цієї події.
System back online. You're making good progress.
Навіть можна зловити такі великі цифри, тільки вороги швидко вмирають.
Take it steady.
В нагороду можна отримати ось таку нашивку, а також ось такий брелок. Нашивка — це перша нагорода, а брелок остання десята. Всі ці нагороди можна отримати, збираючи ось такі зірочки, коли ми будемо виконувати особливі завдання цієї події або просто підіймати рівень. Самі завдання з'являються поступово, і на четвертий день ми можемо їх виконувати всі одночасно, якщо вони будуть однакові. Або можна просто качати рівень годинника, а деякі завдання будуть виконуватись самі. Ну, як і з усіма глобальними подіями, ці зірочки можна витрачати в крамниці на різні контейнери з ресурсами. Отже, активуйте цю подію, вона доволі цікава, тільки не забувайте постійно скидувати з себе стаки випромінювання. Також не забувайте, що в нас останній тиждень, коли можна виконувати проекти від ютуберів, за які в кінці кінців можна отримати по рюкзаку. Всі інші речі, пов'язані з цією подією, здобуваються з різних рюкзаків, валіз та контейнерів, які розкидані по всьому світу. Якщо ви навіть вже виконали ці проекти, і в кінці ви тепер будете отримувати тільки один рюкзак, який вже є, то на інших персонажах можна ще раз зробити ланцюг цих проєктів і отримати ресурси. І далі у нас оновлення крамниці. Тепер вже з'явився цей костюм мумії, який нам показували раніше, ніж треба. Він складається з такого ось суцільного костюму, ми обмотані якимись бинтами. І тут якісь начебто єгипетські знаки. Ну і теж такі забінтовані руки у нас тоді виходять. І ось така фарба для будь-якої зброї. І у нас є три тижні, щоб придбати цей костюм, якщо забажаєте. А трохи раніше на попередньому тижні нам також додали костюм Сема Фішера або оперативника Ешелона. Тому для його придбання в нас залишилось два тижні. Його додавали нам вже колись раніше в попередніх сезонах. Ну і на цьому з новинами все. Тепер можна подивитися товари. Mechanical Animal, нічого особливого, більше на експертизу. А Ц Р, штурмова гвинтівка, відносно непогані характеристики і правильний талант Strained, напруга, тож можна взяти, якщо у вас нема штурмової гвинтівки, для якогось вашого штурмовочного білда.
Nice doing business with you.
Do you want some?
Імені коліна Cloak, Eminence Ornaments, більше на експертизу, нічого цікавого. Максимальна шкода для дробовиків. Для гвинтівок критична шкода.
That worked.
Want to take a look at what I got?
Рукавички найманця, але основна характеристика дуже слабенька, а третя нам не цікава, тому дивіться.
Thanks for the deal. Greetings, Agent.
Кулемет Крікет, не дуже цікавий тут талант, тому на експертизу.
Happy to do business with you.
Кулемет Табула Раса не цікавий, а також для кулеметів максимальна шкода по броні. Ем пе п'ять можна навіть таки спробувати з талантом Strained, хоча характеристики не дуже великі. Карбонова ем сімсот з правильними характеристиками, можна поставити сюди талант Determined, тільки середню характеристику шкоду в голову доволі багато оптимізувати.
Thanks for the trade. Hey, agent.
Шкода по броні максимальна для снайперських гвинтівок. Urban ем де ер, гвинтівка. Для мене краще ю ікс п'ятнадцять мод два, але це теж непогано, і тут же талант є бумеранг, що знов таки слабенькі характеристики.
Good working with you. Hey there, you got something to trade?
Для кобури максимальна критична шкода.
That was a great trade.
Дробовик шип, нічого цікавого, хоча талант в принципі тут непоганий, але мені більше подобається версія Super дев'яносто. Для бронежилетів максимальна критична шкода, також бобер іменний, бронежилет зв'ядовки, нічого цікавого. Пінпрінк, це, здається, Т З ексклюзив, тож при бажанні можна взяти цю снайперську гвинтівку, щоб прокачати експертизу на ній.
All off-duty guards must return to the perimeter.
Heavily armed hostiles guarding location nearby.
You want the best?
Барк Доузен, це не Т З ексклюзив, тому не дуже цікаво. Рукавички бренда Ялгір, навряд вони десь таки підходять, хоча як мінімальний варіант можна використовувати з білдом Eclipse, бо в нас тут вже є негативні ефекти, а друга характеристика здоров'я.
A pleasure to deal with you.
I've got the best stuff in the city.
Іменна штурмова гвинтівка Маньяк, це Т З ексклюзив, тому можна взяти для прокачки експертизи. Карабін сьомий з середніми характеристиками і з талантом Flatline і за лінія, тож в принципі можна взяти під білд навідника, але за Т З валюту.
I appreciate the business.
Come on over and check out my inventory.
Біла смерть не Т З ексклюзив, тому не витрачаємо валюту Т З. Big Show теж не цікаво.
That was a pleasure.
Ну, такі собі товари, майже нічого цікавого нема. Подивимося, що у Мендози. Зараз Мендоза в Constitution Hall. А Дені Вівер у нас в Вестенді, в досі забагованому місті, тому приходьте сюди не від сейфхаусу, а від якоїсь місії.
Agent, good to see you.
За звичайні кредити можна взяти для експертизи дробовик Торн і Бобер, іменний бронежилет з Вядовки. Ну і максимальна критична шкода. Shield Splinter за вашингтонських мисливців, середні такі характеристики. Для бронежилетів максимальна броня, а також Hunter Killer за нью-йоркських мисливців. Не дуже цікавий, у нас тут ергономічність і захист від вибухів. Середні характеристики у іменного Фамаса Хансмен за бруклінських мисливців. Пістолет Кулмет Ground Grade іменний на експертизу.
I appreciate the business.
Friendly combatants nearby.
You need something?
Ого, багато контейнерів різних, один екзотичний, один іменний, два звичайних як за рівень, один з ресурсами оптимізації, три з різними ресурсами і також один сезонний контейнер. Звісно, цікавіше, коли багато екзотичних контейнерів, як на тому тижні, але тут теж є вибір, тому непогано. На всяк випадок нагадаю, якщо хто не знав, що цей текстиль для Дені Вівера ми отримуємо, коли відчиняємо ось ці контейнери з одежею. Після того, як ми назбираємо всю колекцію або майже всю, всі дублі переводяться одразу в цей текстиль. І зазвичай ці контейнери доволі довго відчиняються, бо анімація і треба подивитися, що там, але можна все це пропустити і пришвидшити. Коли ми починаємо відчиняти контейнер, як тільки коло заповнюється, не чекаємо анімації, натискаємо E або Q, щоб перестрибнути в наступну вкладку. І таким чином ми одразу пропускаємо цю анімацію, тобто можна робити це швидше. Єдина проблема, що у декого є старі контейнери Legacy, які не можна вже і відчинити, і ніяк прибрати, тому треба спускатися вниз. І таким чином можна доволі швидко ці контейнери відчиняти. От, заважає тільки цей контейнер. Але можна написати скрипт і все це автоматизувати, і поки ви п'єте чай чи каву, хай воно само все відчиняється. У нашому Діскорді є розділ енциклопедія, де я створив картку з посібником, як саме налаштувати скрипт для швидкого переводу цих контейнерів в текстиль. Ну а тепер активність у наших кланах під кінець п'ятого тижня.
See, all the right here.
Перший клан, другий клан,
Feast your eyes on my selection.
третій клан, четвертий клан, І п'ятий клан.
Take a look and see. All the best stuff.
Всюду контейнер третього рівня. Ну що ж, ось такі в нас активності на цьому тижні. Можна швидше докачати сезонну перепустку, а також пофармити зірочки на події випромінювання. Це насправді цікава подія, я, мабуть, поставив би її на другому місці після Golden Bullet, тому можна дійсно її запустити та пограти. Не забуваємо також за проекти ютуберів, можна позбирати там ресурси. Ну і звісно, можна щось написати в коментарях, поставити вподобайку, а також зайти до нашого діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!